Все падає, стекла, все, штори летять, усе летить. Потолки посипалися, окна. А газ відключили, світ оборвало все. Стояла за забором чужа машина. Її через забор, оце такий пыль, да, і сюди перекинуло.
Роздався дуже гучний такий звук, свист, я не можу його описати. Я такого ніколи не чула. Я сховалась під цим кондиціонером, закрила голову руками, і тут такий гучний вибух і спалах, дуже такий великий спалах. Скалки полетіли, скло віконне, і все то було вверху дибом. І мені таки зоставалося чекати ранку, щоб я роздивилася, які у мене наслідки прильоту. Але все швидко було дуже зроблено. Дуже швидко приїхали комунальні служби, дуже швидко приїхали пожарні, бо тут дуже велике багаття було.
Відночі муніципальна аварійна служба прибула на місце, де постраждав житловий фонд. Задіяно кілька десятків наших працівників, з десяток одиниць техніки, працює ще й ремонтно-виробнича служба, тобто утром доєдналися додаткові підрозділи. Першочергове завдання, як завжди, це закриття пошкоджених віконних отворів плитами ОСБ. Заявки надходять, звернення громадян, тому намагаємося якнайшвидше їх опрацювати.
Взривною волною були пошкоджені два багатоповерхових будинки і 9 будинків приватного сектору. Ушкодження – це скління, балкони, приватний сектор, вікна, стелі і пошкодження покрівлі.
Пошкодження інфраструктури дуже серйозні, пошкоджені всі три корпуси інженерного навчально-наукового інституту нашого університету. За попередніми підрахунками більше 500 вікон пошкоджені. Лабораторне обладнання дуже серйозно пошкоджене на одному з корпусів дах, так що зараз відповідні служби приступили до роботи, оцінюємо збитки.